Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня Kamianske з робочим візитом відвідала заступник керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Разом ми відкрили новий центр соціальної підтримки захисників та їхніх родин, вже другий у нашому місті. У центрі є сучасна спортзала, дитяча кімната, тренінговий простір та зала для фітотерапії. Працюють юристи, психологи, спеціалісти з реабілітації та помічники ветерана, які надаватимуть комплексну підтримку кожному, хто цього потребує. Також відвідали низку важливих соціальних об'єктів, зокрема, оновлено осередок захисту країни, де учні вивчають тактичну медицину і самозахист, реконструйований гуртожиток для переселенців на проспекті Гімназичному і сучасний центр реабілітації, де відновлюються наші захисники і цивільні. Зустрілися з рідними родин загиблих героїв у батьківському осередку. Це місце підтримки і взаємодопомоги для тих, хто пережив найтяжчу втрату. Висловлюю щиру подяку пані Ірині Верещук за увагу до потреб громад та послідовну державну політику підтримки захисників, їхніх родин і переселенців. На цьому тижні від себе особисто, а також від громадської організації «Бджола», депутата міської ради Андрія Дороговоза та благодійного фонду «Ми з Кам'янського» передали автомобіль для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Разом із пікапом передали маскувальні та антидронові сітки. Також відвідали наших хлопців з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку у складі батальйону безпілотних систем. Від громадської організації «Бджола» передали захисникам автомобіль та рушницю. Постійно працюємо над тим, щоб оперативно забезпечувати наших воїнів усім необхідним і своєчасно закривати їхні потреби. Після капітального ремонту відкрили оновлений осередок для вивчення предмета захисту країни. Будівля, де раніше навчалися діти, перебувала у незадовільному стані. Тепер вона повністю оновлена. Відремонтовано фасад, внутрішні приміщення, замінено інженерні мережі, впорядковано територію. Роботи виконані коштом міського бюджету. Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету осередок оснащено сучасним обладнанням та навчальними матеріалами. Тут проходитимуть заняття з домедичної допомоги, самозахисту та правил безпеки для старшокласників правобережної частини міста. Провів засідання штабу з початку опалювального сезону. Згідно з рішенням виконавчого комітету, розпочати його плануємо з першого листопада. Під час засідання заслухав звіти керівників житлово-комунальних служб, теплопостачальних підприємств, енергетиків та газовиків. Виконано основні підготовчі роботи, створено запаси пального та посипкових матеріалів, підготовлено техніку до зимового періоду. Наразі триває заповнення внутрішньобудинкових систем. Також заслухав керівництво Д Д Т Е Ц щодо поточної ситуації на підприємстві та плану роботи на найближчий період. Робимо все необхідне, щоб розпочати опалювальний сезон у визначений термін. Разом із президентом Федерації стрільби Дніпропетровщини та генеральним директором лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком привітали спортсменів області зі складу Національної паралімпійської збірної України.
Вони вибороли десять медалей на чемпіонаті Європи з кульової стрільби, що проходив у Хорватії. Серед чемпіонів кам'янчанин Віталій Плакущий, представник нашого центру «Незламні». Він завоював усі види нагород і став справжньою гордістю збірної України. Пишаюся, що свого часу також долучився до становлення цього сильного спортсмена. Придбали для Віталія професійну гвинтівку. Під час зустрічі обговорили подальший розвиток і потреби наших паралімпійців, людей, які щодня доводять, що сила духу не має меж. Щиро дякую Сергію Риженку за підтримку спортсменів і допомогу у їхній реабілітації. Цього тижня провів прийом громадян. Мешканці зверталися з питанням Ж К Г, благоустрою, обрізки дерев, ремонту покрівель тощо. Разом із керівниками підприємств та комунальних служб опрацювали всі звернення. Вони перебувають на моєму контролю до повного виконання в найкоротші терміни. Питання з попереднього прийому вже вирішені. Працюємо далі.